Brother Innovus V три, машинка дуже класна, суперська машинка. Е, звільняє від усієї роботи, що тільки можна. Все, що, все, що вимагається, це конкретно дивитися, щоб не заплуталася нитка. Ну, бажано біля неї бути, вона любить, коли біля неї бути. Любить. Включається програма, включається звичайним тумблером і, і каретка вишивального модуля буде рухатися. Так тут пише: уберіть руки і всі предмети від каретки. Це треба обрати. Окей, нажимаємо, щоб тут нічого не було. Все, воно собі поїхало, стало на місце. Стало на місце. І програми вишивання. Можна вишивання, якщо програму вишивання вибираємо програму вишивання, значить вам випадає екран, на якому можна вишивати ті узори, які вже тут в машинці закладені. Їх є достатня кількість, якщо щось таке по приколу там дітям вишити щось де-небудь на, на спідничку, на все. Тут достатньо багато, їх тут велика кількість, коло триста узорів є, так що повертаємось назад. Звичайний комп'ютер собі. Ось є великі узори, тож такі, такі, так, нічого собі, такі прикольні. Ось є такі, такі, все, зразу є розмітка кольорів, яку можна використовувати. І якщо ви вже собі вибрали, допустимо, узір, вибираємо якийсь такий, щоб нам недовго шити, допустимо, виберемо якийсь собі узір. А, ну давайте ще про це. Значить, це вибирати можна. Потім, якщо це закрите, можна букви шити. Букви собі вибираєте, букви також можна вишити. Єдине, що кожна буква, їх можна складати. Якщо я покажу, наприклад, вибираємо букву А, допустимо, ось, красавиця. З нею можна робити також різні штуки, коли натискаємо вишивання. Значить, є тут такий квадратик, який зменшує розмір. Ось ми її можемо зменшити. Ну, максимально, що можна зменшити, це її. От таким чином. Маленьких букв чогось немає, але якщо треба вишити якийсь великий цей, то можна. Маленькі букви вишиваються вже, якщо їх зробити в програмі. Далі йде натяг нитки, який встановлюється от, від четвірки, це саме більше, і до нуля натяг нитки. Його підзимає. На мою машинку я вже пробувала всякі варіанти. Двієчка найкраще підходить для того, щоб воно шило. Програма задалася. Далі бажано включити оцю штучку, тут де пише плюс-мінус. Я не знаю, як воно по-людськи називається, але тут є стіжки від мінуса, від мінус один до мінус п'ятсот, повертати назад. Якщо треба повертати назад, іде поверта-, повертання назад. І плюс один, і плюс п'ятсот. Так само вперед можна прокручувати. А також можна міняти кількість ниток, які шиєте. От є шиї коричневою ниткою, ви хочете зразу пошити рожевою ниткою. Значить, ви йдете оцими, бачите, отак, раз, раз. Все, перейшли на рожеву, воно буде тепер розову нитку шити. Ну, це машинка одноігольна, тому Варіантів нема абсолютно. Тут одна ігла. Я собі попридумала такий прибамбас, щоб чіпляти нитки, скільки мені там треба, допустимо, в такому плані. Поки що я шию небагатьма нитками. Щоб удалити цей малюночок, удаляємо. Окей, на машинці він залишається всюди. Повернення йде. Ну і так, ще такі сердечка можна вишивати, ще такі всякі штучки, клюшки. Це те, що є, це те, що є на машинці. Якщо ви хочете вишивати того, чого немає на машинці, вам потрібно звідкись цю інформацію взяти. Є е, з'єднання з флешкою. Ось воно, флешечка. Звичайна флешка. За допомогою спеціальної програми закидаються туди малюнки, узори. І е, ця флешка натискаємо. Можна прямо через комп'ютер. Якщо на комп'ютері у програмі є, можна натискати через комп'ютер. Є спеціальний ю ес бі-провід, який зв'язується, зв'язує з комп'ютером. І тоді через комп'ютер можна м, прямо задавати програму. Ми задаємо звідси. От у мене є там, допустимо, оці узори вже складені. І ми собі вибираємо той узір, який нам треба. Тут яскравіший трошки, може, щоб видно краще було. От такий, наприклад, узір.
Красиво.
Йде вишивання. Ну, так як я казала, спочатку вишивання. І ще один прикол, ну, виставляємо, ясне діло, натяг нитки, допустимо. Так? І е, класна штука, що тут оці всі кольори, які тут є, собі можете самі підбирати ці кольори. Он, ціла палітра кольорів у нас є, любі нитки, приблизно підбираємо. В принципі, можна з цього узору собі зробити те, що, що ви забажаєте, які, в яких тонах ви собі захочете пошити. Ну, оце, в принципі, що стосується виборки малюнка з цього. Удалити. Удаляємо, поки що він нам не потрібен, ми поки що з цим не працюємо. Виберемо якийсь маленький узір, допустимо, стандартний такий листочок з цим, щоб показати, як воно буде вишивати. Збільшимо його якомога більше. Більше воно не збільшується. Нам достатньо, закладемо, можемо і великі пяльця, можемо маленькі пяльця. До цієї машинки йде два е, набори пялець. Одні маленькі, одні більші. Склали, закрили. Це що стосується цієї частини машинки. І все. Якщо вже все готово, значить ми не знімаю там.